У цьому відео ми покажемо, як ви можете легко та швидко створити свій власний лендінг за допомогою українського конструктора сайтів Besite. Для цього зовсім не потрібні особливі знання чи вміння, лише бажання та трохи часу. Розглянемо на прикладі створення лендінгу для салону краси. Спершу завантажимо зображення, які знадобляться у процесі створення лендінга. Далі відкриваємо налаштування сторінки, вводимо назву сторінки та метадані. Зберігаємо і переходимо у конструктор сторінок. Перший ряд зробимо у стилі Hero Image. Додаємо перший ряд. Для того, щоб ряд було добре видно, встановлюємо мінімальну висоту 75% екрана. Вміст вирівняти по вертикалі. У цьому ряді буде один блок. Обираємо фонове зображення. Перетягуємо компоненти, текст та заголовок. Налаштуємо вирівнювання та стилі. У наступному ряді розповімо про салон та вставимо фотогалерею салону. У новому рядку розмістимо два блоки. Перетягнемо заголовок та текст. Налаштуємо стилі. Додамо галерею зображень, обираємо зображення, налаштовуємо вигляд. У третьому ряді пропонуємо послуги салону. Для того, щоб відрізнити ряд, надамо йому сірий фон. Додаємо заголовок та налаштовуємо стилі. Перемикаємо конструктор у режим ряди та додаємо вторинний ряд з трьома блоками. Перетягуємо компонент вертикальна картка, обираємо зображення, налаштовуємо стилі картки, редагуємо текст.
Салон у своїй роботі використовує якісну продукцію всесвітньо відомих брендів. Отже, розповімо про це. Деякі наші клієнти написали про нас відгуки, тож ми їх публікуємо на сайті. Заголовок вже додано. Вставляємо вторинний ряд для чотирьох відгуків. Перетягуємо компонент відгук, редагуємо вміст. Для того, аби відвідувачі сайта мали змогу записатися онлайн, додамо форму «Зв'яжіться з нами». Наостанок додамо портфоліо у стилі Masonry. Для комфортної навігації у верхнє меню сайта додамо посилання на кожну секцію лендінга.